Ось так, крок за кроком в кожній категорії і визначається переможець. До змагань з джиу-джитсу долучилося більше сотні учасників, які відчули ще який дух суперництва на татамі та бажання посісти найвищу сходинку. Вік спортсменів стартував від 6 років до 30+, але потрапив до них і наймолодший учасник, якому лише 5 рочків. Сашку хоч і довелося поборотися зі старшими дітьми, але своє друге місце виборов достойно.
Я сьогодні боровся з Мішею, поборов його та отримав медаль. У мене вдома є ще дві медалі за перші місця. Мені дуже подобається джиу-джитсу, тут класні тренери та класні друзі.
Підтримати такого юного спортсмена прийшла вся велика родина. Таким складом ходять і на інші змагання. Мама хлопчика каже, її син почав займатися джиу-джитсу в 4 роки, і вона ним дуже пишається.
Дитина дуже хоче ходити на змагання, на тренування. Ми ходимо 3 рази на тиждень, намагаємося не пропускати. І це дає дитині дуже великий стимул для того, щоб отримувати ці прекрасні медалі. Ми знаємо, що це турніри благодійні і завжди підтримуємо наших бойців. Дуже гарна секція, дуже відповідальні тренера. Ми вдячні їм за досягнення наших дітей.
На змагання завітали 8 команд з Кривого Рогу та 2 з Дніпра. Пан Микола привіз на турнір 7 своїх підопічних від 8 до 12 років. Це і хлопці, і дівчата. Зараз чекають, коли буде змога їздити на міжнародні змагання.
Перша медалька вже в нас є. Мій вихованець 8 років вже наборовся на друге скромне місце, але все ж таки це результат. Коли з'явилась можливість знову приймати участь в змаганнях, ми одразу націлились на турнір і, відповідно, проводили предтурнірну підготовку. Першочергове завдання було здобуття досвіду та поновлення психоемоційного стану, тому що 22-й рік дуже обмежена була кількість і змога приймати участь у змаганнях.
Майстерність спортсменів оцінювали троє суддів. Всі вони чемпіони України з бразильського джиу-джитсу. За правилами, найменші учасники борються на татамі 2 хвилини, трохи доросліші – по 3, а вже найстарші – по 5-6 хвилин.
Дітей правила відрізняються від дорослих. Є якісь дії, які дітям запрещено робити, і ми на це звертаємо увагу. І по часу вони борються трохи менше, ніж дорослі. Є градація по поясах, є бали за якесь дійство. Чи бросок, чи больовий, чи прохід гарду, чи маунт. Є якісь позиції, які треба взяти. І коли хлопці та дівчата це роблять, їм ми нараховуємо бали.
Це вже другий подібний турнір. Назвали його «Борись, як ЗСУ». У такий спосіб хочуть підняти всім бойовий дух, популяризувати здоровий спосіб життя, а найголовніше – допомогти нашим захисникам. Благодійна частина складалася з того, що кожен спортсмен мав зробити внесок за участь, а це 400 гривень.
Минулого турніру ми зібрали гроші та купили нашу 17-ту танкову генератор, щоб хлопці там не мерзли, які захищають наш спокій. Цього разу ми теж намагаємося зібрати гроші та купити квадрокоптер. Він дуже дорогий, але ми намагаємось. Квадрокоптер стоїть 1500 доларів. Ну, ми збираємо не тільки нашими турнірами.
Не залишилися переможці турніру і без нагород. Від ГО «Залізна молодь» вони отримали спортивний одяг, призи від інших організацій і, звичайно, що свої заслужені медалі. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.